На ось проходь, міряй, ставай на тактичну сідушечку. Давай, я тебе закрию. Давай. Підходьте, купляйте, уходьте, не вертайте. Ну що тут?
А жіночка, чого піддивляєтесь?
Та в мене син такий самий, як ти. Ну що ти тут всі свої? Брать будеш?
Та я ще не знаю.
Диви, він не знає. Люда, йди подивись, як на мальчику пояс сидить, а він не знає, брать він буде.
Ні, ні, не треба. А чого ви не кажете, що у вас син такому ходить?
А, понімаєш, мій син поки що ховається від можливості оце в такому ходить, так що.
А, а чим цей пояс від інших відрізняється?
Та тут же ж дивись, і система молі, яка посилена пластиком, і з'ємні панелі, і демпфери, які підтримують поперек і розвантажують спину. Но головне – це якість Черкаси.
А ви ніколи не думали, що якість потрібно показувати якимись матеріалами, технологіями, а ви кажете, якість Черкас, як це взагалі?
Чесно, я не знаю. Це традиція, яка передавалась нам від покоління до покоління, від лотка до лотка, від біляша з маккофе до біляша з маккофе.
А що взагалі входить в цей комплект?
Ти ж мій хороший, тут же ж і сам пояс, і чотири ось підсумочка під АК, і два для гранат, сумочка для скидання магазинів, аптечечка, два підсумки під турнікети і, як ти міг замітити, дуже прочна сідушечка під попу. Ну.
А, я зрозумів. Та я, мабуть, ще похожу, подивлюсь, ну я до вас вернусь.
А, ти походиш, подивишся. Ну, походи, подивись. Я тобі скидочку тридцять відсотків хотіла зробити, ну ти походи.
А, знижечку, то я вже нікуди не піду.